35 освітніх закладів отримали другий примірник Рівненського букваря. Кожна бібліотека матиме по одному примірнику. В букварику зібрані найцікавіші об'єкти Рівненщини. Це доповнене видання, яке присвячується нашим захисникам. Більше розповість Людмила Жук.
216 сторінок, які розповідають про наш край та культурну спадщину. У книзі багато ілюстрацій про найцікавіші місця Рівненщини. Авторка вважає, що ця книга вже є рідною для багатьох дітей, адже вони були залучені до її створення.
Там розміщені їхні ілюстрації не лише в альбомі, але й їхні мистецькі літери. І от кожна мистецька літера розповідає про щось найцікавіше на Рівненщині, те, що варте уваги. Це наші постаті, це події, які відбувалися, це та історія, яка була написана і яка пишеться сьогодні.
Рівненський буквар отримали всі ліцеї та гімназії нашої громади. Книгу вже встигли оцінити не лише історики, а й викладачі української мови, адже вона зручна для написання диктантів та переказів. Як наголошує Олена Медведєва, вона має бути близька до своїх читачів.
Цю книгу використовують на уроках не лише історії, але й української мови і літератури. Тому книга має жити в шкільній бібліотеці, тому що тоді, коли книга є в шкільній бібліотеці, вона продовжує і продовжує своє існування. Вона не ховається у приватних, вона йде до людей, власне, для яких вона і була написана.
Першим навчальним закладом, який отримав оновлений буквар, стала 13-та школа Рівного. Директор Михайло Белік наголосив, будуть використовувати книгу у предметах з історії, української мови та літератури та позакласних читаннях. Також запевняє, що завдяки такій книзі у дітей не зникає інтерес до читання.
Велика кількість дітей все-таки перевагу дає друкованому тексту. Тобто ніяке інтернет-видання воно не замінить друковану книгу, і тому, коли приносимо певні екземпляри, дітки залюбки перегортують, передають від одного до іншого. Наші діти читають.
У навчальних закладах Рівненщини сподіваються, що в їх бібліотеках збільшиться кількість екземплярів цього буквара. Людмила Жук, новини Рівного.